Тот же вопрос Павлоград, спасибо. Доброго дня, дівчатка мої золотенькі і хлопчики. Будь ласочка, уважно передивляйтеся мій блог, тому що на постійній основі я відповідаю на подібні питання, і вже десь були відповіді стосовно окупації чи здачі деяких територій. Дуже багато інформації я даю в телеграм-каналі по прогнозам, по ось таким питанням. Тому, будь ласочка, передивляйтеся, долучайтеся в телеграм-канал, якщо вам дійсно це потрібно, тому що я не можу кожному особисто відписувати, це займає дуже багато ресурсу. Стосовно Павлограду, ми дивимося до кінця року цього, і там ще можемо подивитися, ну, перший місяць наступного року. Так? Дуже великий діапазон зараз не беремо. Павлоград, так, на найближчий час наслідки, мені йдуть наслідки по ресурсам. І дуже така енергія супротиву, от, але наслідки, тобто це говорить про те, що найближчий період дуже багато чого буде летіти і прилітати, на жаль, саме Павлоград. Так? Далі. Чи там здадуть Павлоград, так було питання? Ні, я цього не бачу на найближчий час, так точно, таких моментів немає. Чи ворог там окупує найближчі декілька місяців, так, ми дивимося грудень-січень, так, грудень-січень, Павлоград, чи буде окупація Павлограду? Окупації не бачу, дивіться, лінії, межі, кордони цілі, але дуже багато наслідкової енергії, дуже багато буде знову ж таки летіти, і через те буде тяжко по ресурсам і загалом. Ситуація розтягнеться в часі, тобто це не на декілька місяців, тут ситуація може на півроку затягтися, ну, це так, як зараз я можу сказати, так? Приблизно. Дуже багато розчарування, дуже багато страху і тривожності, звісно, буде, тому що ситуація, скажімо так, непроста. Дуже багато чого будуть говорити, створювати якоїсь інформації псошної, якої насправді немає, але розповсюджувати якісь історії будуть. Тому треба перевіряти інформацію декілька разів, так? Розуміти, що зараз дуже багато якоїсь пропаганди і намагатимуться впливати на людей, на їхні рішення. І через те, що відбувається зараз, і обстріли, і втрати ресурсів, так, і це все, люди в паніці, ну, це зрозуміло, так, така ситуація, можуть робити і приймати дуже необдумані рішення. Тому, будь ласочка, дивіться, мені знову ж таки взяла іншу колоду, дуже багато наслідкової енергії йде. Я не бачу ніякої поки окупації здачі, але наслідки так можливі. Тому бережіть себе, все буде Україна.